Я пристрибом повернувся до міста, замерлий і з блаженною ідіотською усмішкою на лиці. І ще за кілька кварталів від бару я почув дивний звук, що перекривав гудіння генераторів. Хтось вигукував моє ім'я. Йдучи на голос, я вийшов на свого батька, який стояв посеред вулиці в мокрому светрі. З його рота з кожним вигуком виривалися клуби пари, мов з вихлопної труби автомобіля холодного ранку. Джейкобе, я крізь тебе шукав. Ти ж сказав, щоб я повернувся до вечері. От я й повернувся. Забудь про вечерю, ходімо зі мною. Мій батько ніколи не пропускав вечері. Щось було не так. Що трапилося? Дорогою розповім, відказав він, широким кроком ведучи мене до бару. На мить зупинившись, він ретельно мене обдивився. Та ти ж геть мокрий, вигукнув він. Заради Бога, ти що? І другу куртку посіяв? І чому твоє обличчя червоне? Ти наче десь на сонці перегрівся. От зараза! Я ж і справді весь день провалявся на пляжі, без окулярів і такого-сякого головного убору. Та то я розчервонівся від бігу, пояснив я, хоча мої руки від холоду взялися пухирцями. То що ж трапилося? Хтось помер чи що? Та ні, ні, заперечив батько. А взагалі-то ти маєш рацію. Померли кілька овець. А ми тут до чого? Вони вважають, що то справа рук якихось дітлахів, типу вандалізм. Вони це хто? Овеча поліція? Фермери, пояснив батько. Вони допитали усіх, хто має вік до 20 років, і, звісно, зацікавилися, де це ти був увесь день. Моя душа впала у п'яти. Я не мав на 100% вірогідної легенди і, поки ми наближалися до бару, похапцем вигадував. Біля бару, довкола дюжини фермерів з розлюченими пиками, вже зібрався чималенький натовп. Один із фермерів, вбраний у заляпаний багнюкою комбінезон, погрозливо спирався на замашні й гострі вила. Другий тримав за шкірку хробака. На хробакові були блискучі спортивні штани і футболка з написом «Я люблю, коли мене називають крутим хлопцем». Він пхикав, час від часу видуваючи з ніздрів сопливі бульбашки. Третій фермер був худий, мов хрущ, і мав на голові в'язану шапочку. «Ось він!» – вигукнув худий. «А скажи но нам, синку, де ти був увесь день?» Батько поплескав мене по спині. «Розкажи їм», – спокійно і впевнено мовив він. Я намагався говорити так, наче мені не було чого ховати. Я досліджував протилежний бік острова, там, де стоїть великий будинок.
Хрущ розгубився. Який це великий будинок? Та ота хирлява халупа в заростях, пояснили вила. З власної волі туди піде лише ідіот з довідкою із психлікарні. Та місцина зачаклована, ба більше, то небезпечна пастка. Хрущ підозріло примружився на мене. Ходив до великого будинку? З ким? Ні з ким, сам, відказав я і побачив, як татко здивовано зиркнув на мене. Брехня! Я гадаю, що ти там був з оцим типом, сказав чоловік, що тримав за шкірку хробака. Та не вбивав я ніяких овець! Відчайдушно скрикнув хробак. Стули пельку! Гримнув на нього фермер. Джейку, звернувся до мене батько, а як же твої друзі? То я тобі збрехав. Хрущ повернувся до мене і люто сплюнув на землю. Попався, малий брехун! Я відшмагаю тебе ремінякою на очах у батька й усіх присутніх. Не чіпай його, сказав батько, намагаючись говорити як суворий і справедливий батько. Хрущ матюкнувся і ступив до нього крок. На якусь мить вони завмерли, визвірившись один на одного. Стривай, Денісе, треба спокійно розібратися у всьому, почувся голос, і Мартін, відокремившись від натовпу, став між батьком та Хрущем. Для початку розкажіть нам, що вам сказав ваш син, звернувся він до мого батька. Батько кинув на мене розлючений погляд. Він сказав мені, що піде у гості до своїх друзів, що мешкають по той бік острова. Яких друзів? Сердито спитав розлючений дядько з вилами. Я відчув, що ситуація швидко погіршиться, якщо я не вдамся до рішучих кроків. Зрозуміла річ, я не міг їм розказати про дітей з притулку, вони однаково мені б не повірили. Натомість я пішов на зважений ризик. Нікого там не було, відповів я з удаваним соромом, опускаючи очі. Я їх вигадав. То були удавані друзі. Що він верзе? Каже, що то він вигадав своїх друзів, пояснив батько з тривогою у голосі. Фермери отетеріло перезирнулися. От бачите? Скрикнув хробак, і на його обличчі зблиснула слабка надія. Цей хлопець просто псих, я ж вам казав, це він убив овець. Я їх і пальцем не зачепив, сказав я, хоча мене вже ніхто не слухав.
Ні, американець тут не винуватий, сказав фермер, що тримав за шкірку хробака. І з цими словами він ще міцніше стиснув комір хробакової сорочки. Оцей тип уже має за спиною кримінальну історію. Кілька років тому я бачив, як він зіштовхнув з обриву мале ягня. Не повірив би, якби не бачив на власні очі. Я спитав його, навіщо? А він каже, щоби побачити, чи воно вміє літати. Цей бовдур хворий на голову, це точно. Люди розгнівано загомоніли. Хробак знервовано завовтузився, але щойно розказану історію не заперечив. А де його подільник із рибної крамниці? Спитали вила. Якщо цей йолоп винуватий, то можна з упевненістю сказати, що без спільника тут не обійшлося. Хтось сказав, що бачив Ділана біля гавані, і туди вже вирушив поліцейський загін. А як стосовно вовків чи диких собак? Спитався татко. Мого батька нещодавно загризли дикі пси. Єдині собаки на Кернгольмі – це вівчарки, відповів Хрущ. А вівчарки зазвичай не мають схильності убивати овець. Мені страшенно хотілося, щоби татко замовк і пішов, поки була слушна хвилина, але він взявся за цей випадок із заповзятістю Шерлока Холмса. Про яку кількість овець ідеться? Поцікавився він. 5, відповів четвертий фермер, опецькуватий, похмурий чоловік, який досі мовчав. І всі вони мої. Бідолахи, навіть не мали можливості втекти. Отже, п'ятеро овець. А скільки, на вашу думку, крові в п'ятьох вівцях? Та приблизно велике відро, не менше, відповіли вила. Отже, той, хто скоїв це убивство, неодмінно має бути геть заляпаний овечою кров'ю. Фермери перезирнулися, потім поглянули на мене, а після мене на хробака і, знизавши плечима, почухали потилиці. Б'юся об заклад, це, напевне, лисиця, висловив припущення Хрущ. Тоді їх має бути ціла зграя, відказали вила з сумнівом у голосі. Навряд чи на острові їх набереться так багато. А я кажу вам, що порізи аж надто рівні, точно їх зробили ножем, сказав чоловік, що тримав за шкірку хробака. Щось мені не віриться, відповів татко.
Тоді сходіть, самі подивіться, сказав йому Хрущ. Натовп поволі розходився, і наша невелика група рушила слідком за фермерами на місце злочину. Ми піднялися похилим полем до маленького коричневого сараю, за яким віднілася прямокутна кошара. Обережно наблизившись до неї, ми зазирнули у шпарини між дошками. Сцена насильства, яку ми побачили, була така гротескна, схожа швидше на картину, намальовану схибленим імпресіоністом, який принципово писав лише в червоних тонах. Зелена трава була вся в крові, в крові були старі дерев'яні стовпи загорожі, в крові були самі вівці, закляклі то тут, то там, в передсмертній овечій агонії. Одна намагалася перескочити через загорожу, але так і зависла на ній, застрягши вузлуватими ратицями поміж дощок. Вона висіла переді мною в химерній позі, розпанахана, немов розстебнута від горлянки до паху. Я не витримав і відвернувся. Решта глухо забурмотіли і захитали головами. Хтось стиха присвиснув. Хробак кавкнув, насилу стримуючи блювання, і заплакав, що всі розцінили як мовчазне визнання власної провини і нездатність злочинця холоднокровно споглядати картину власного злочину. Його відвели до музею Мартіна і замкнули там. Колишня ризниця перетворилася на імпровізовану в'язницю. Хробак пробуде там, допоки поліція не відправить його на велику землю. Ми залишили фермера наодинці з його загиблими вівцями, а самі побрели назад до міста у вологих сутінках. Я знав, що в номері на мене чекає процедура прискіпливого допиту суворим і справедливим татком. Тому я зробив усе можливе, щоби роззброїти його ще до того, як він на мене напуститься. Вибач, татку, я тобі збрехав, і мені дуже шкода. Та невже, саркастично мовив він, знімаючи мокрий светр та вдягаючи сухий. Як великодушно з твого боку, тільки от про яку брехню йдеться, я вже з ліку збився. Про зустріч з друзями. На острові немає інших дітей. Я їх вигадав, щоби ти не турбувався, що я ходжу до того будинку сам один.
Так, я непокоюся, навіть попри те, що лікар сказав мені не турбуватися. Та знаю. Ну, а як же твої удавані друзі? Голан про них знає? Я похитав головою. То теж брехня. Я хотів, щоб оті фермери від мене відчепилися. Татко склав на грудях руки, не знаючи, чому вірити. Ну-ну. Краще, нехай думають, що я трохи ексцентричний, аніж убивця овець, еге ж? Я сівся за стіл. Батько довго дивився на мене згори униз, і я не був упевнений, вірить він мені чи ні. Потім він пішов до зливальниці та вмився. Коли ж він витерся рушником і знову повернувся, то, здавалося, дійшов висновку, що коли він мені повірить, то матиме значно менше клопотів. Ти впевнений, що не треба викликати лікаря Голана? Спитався він. Нехай він з тобою ґрунтовно про все поговорить. Як ти вважаєш? Якщо хочеш, викликай, але я в нормі. Саме через це я й не хочу, щоби ти вештався з отими сільськими реперами, сказав він, бо серйозну батьківську розмову неодмінно треба завершувати якимось турботливим напучуванням. Ти мав рацію стосовно них, татку, сказав я, хоча в глибині душі вважав, що жоден із них не здатен на таке жорстоке вбивство. Хробак та Ділан круто розмовляли тільки й того. Батько сів за стіл напроти мене. Він страшенно втомився. Мені й досі цікаво, як можна примудритися вхопити сонячні опіки в такий сирий і холодний день. Та отож, сонячні опіки. Може, то у мене шкіра надто чутлива? Обережно припустив я. Ще раз повтори, може, я повірю. Сухо кинув він. Нарешті він відпустив мене. Я пішов помитися в душі і думав про Емму. Потім почистив зуби і думав про Емму. Умивався і думав про Емму. Потім я пішов до свого номера, витягнув з кишені яблуко, яке вона мені дала, і поклав на нічний столик, а потім, щоби ще раз запевнити себе в її існуванні, витягнув телефон і проглянув усі її фото, які зробив того вечора. Я дивився на них, коли батько лягав спати. Дивився на них, коли вимкнулися генератори і коли не лишилося світла, окрім її обличчя на моєму маленькому екрані. Я лежав у темряві і дивився.